Борис Дмитрович Грінченко – особистість, наділена незламним духом, талантом та любов'ю до рідного краю. На жаль, родині Грінченків було виділено замало часу, а самому Борису Дмитровичу всього сорок сім років.
Завдяки нелюдській енергії Грінченка чотири томи словаря української мови світ побачив за три роки з тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот дев'ятий.
Думав я, що це справді буде редактування, однак зараз же виявилося, що це буде складання нового словаря з матеріалу, який дала «Київська старина», та зі свого, як зазначив Борис Грінченко.
Разом із дружиною Марією Загірньою він здійснив працю, яка стала рубежем в українському словникарстві.
Позаду нас можна спостерігати районну пожежну частину, що розташовується по вулиці Тарасівській, чотири. Раніше тут знаходилося поліцейське відділення, та, на жаль, будівля не збереглася. Це місце стало глибокою, болючою раною на серці Бориса Дмитровича.
Спершу тут перебувала донька Бориса Грінченка Анастасія, пізніше і сам письменник. Дівчина була активною учасницею збройних виступів революції з тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот сьомий років, внаслідок чого її було ув'язнено. Анастасія перебувала в тюрмі п'ять місяців.
У листах вона дякувала батькам за передачі їжі, одягу, грошей, хоча вважала, що їй цього забагато. Анастасія казала, що умови в тюрмі кращі, ніж у участку, де вона подружилася з іншими політв'язнями.
Побачення тут буває тричі на тиждень: понеділок, середа, п'ятниця, від двох до чотирьох годин дня. Кажуть, що приватно можна одержати побачення через начальника тюрми. Коли хто із знайомих і товаришів хотіли прийти, пускали кожного, аби назвався женихом, братом, сестрою тощо, зовсім не удостовіряє лічності і без всякого документа. Так було для всіх, але не для Анастасії та політичних.
Чимало часу та здоров'я Борис Дмитрович вклав у створення Київської просвіти тисяча дев'ятсот шостий рік, яку очолював та керував роботою видавничої комісії. Та з настанням редакції в останні роки життя Бориса Дмитровича посилюється переслідування властями. Через рік після арешту Анастасії було ув'язнення Бориса Дмитровича. Він перебував у тій же камері, де тримали доньку.
Ще одним важким ударом для Бориса Дмитровича стала смерть єдиної доньки, двадцятитрьохрічної Анастасії, та єдиного онука Володимира, якому ще й не було й півроку.
Змучений ударами долі і туберкульозом, письменник помер.
Та Борис Дмитрович Грінченко залишився незабутньою постаттю для української культури, що супроводжує нас протягом життя.